Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, ми з вами продовжуємо грати в нерозкриті казки Камелії і, власне, давайте продовжувати. Я постійно, коли натискаю Continue, переживаючи, ну, типу, продовжити, я постійно переживаю, де ми зараз продовжимо. А, так, ми тут були, а ми пішли за дівчинкою, і, по-моєму, ми не змогли за нею піти, тому що тут було дуже темно. Я собі поставила, типу, я хочу зараз, в, щоб в грудні... Хочу, щоб в грудні оці ігри, в які ми граємо, були десь приблизно по п'ятнадцять хвилин, тому що встигнемо, то встигнемо, не знаю, чи що щось встигнемо взагалі. А поки ми туди-сюди блукаємо, я вам нагадую, щоб ви не забували підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, так, звісно, розказувати про канал друзям. А, і, власне, ми зупинилися на тому, що ми пішли за дівчинкою, ми намагалися її знайти, а у нас нічого поки не виходить. А я собі так думаю, що, можливо, ми маємо грати за... Можливо, ми маємо грати за собаку. Так, він щасливий, це дуже добре. Але нам потрібно, щоб він пішов за дівчинкою. В принципі, він нас начебто вивів вже до дівчинки. І, мабуть, далі ми маємо розбиратися самі. У нас є дзига. А, і питання, для чого? По ідеї, ми можемо ось тут взяти, мабуть... А, ні, це він так не вміє. Ладно, ми можемо, в принципі, в нього попросити підказку, якщо ми будемо натискати на ось ці речі. А, так, Рубі може пройти через ось цю штуку. Рубі, то йди туди, будь ласка. Не піде. А що йому можна дати, щоб він туди пішов? Ну, якщо ми йому дамо хмиз, то він туди ж не піде, ну, на що йому хмиз, правильно? Ну, він же не дурачок якийсь. А, так, у нас є сірники, у нас є олія з цим. А, штукою, коротше, з... Забула, як ця нитка називається, яку підпалюють. А, але у нас в олійниці нема олії. А тут є олія, але воно закрите. І нам нема чим її відкрити. Окей. А, так, сюди може залізти собака. І сюди може залізти собака. Так, я пам'ятаю, що тут начебто тап підсвічував. А, питання, що нам потрібно. Зараз я мишку трошки подалі від мікрофону приберу, щоб вам воно не шкарябало, шкаряб, шкаряб. А, так, тут є собачка, тут є якесь дерево. Що ми можемо зробити з деревом? Може, ми можемо про нього поему написати? Отак. Ні, по-моєму, пробували, він не пише. Не пишу, не пишу поему, відчепись. А, так, я чув, що це анісове дерево не дає дим, навіть якщо горить. Що? Нам його треба підпалити?
Неопалима купина? <laughs> Ні, я, ну, я зараз це поганий жарт був, але, типу, нам же це не потрібно, правда? <laughs> Чи, чи, чи ні? Окей, ладно. Є ще дерева. Що ти про ці дерева скажеш? Так, ці ми точно палити не будемо, навіть якщо ти скажеш, що вони не дають дим. Ага. А що таке анісове дерево? Щось знайоме. Так, ну тут він скаже, що йому треба світло, правильно? Ну тут якби ми і так зрозуміли. Так, мені потрібно знайти світло, щоб освітити собі шлях. Нам, по ідеї, треба повернутися туди, де ми були. А чи, до речі, ми зможемо... Начебто у нас там же вже є е, ця мотузка, щоб повернутися вниз. Песику, нам зараз сюди чекай. Ми зараз трошки поблукаємо, бо тут начебто нічого нема. Так, нам сюди. Пішли. А... Боже, я так давно грала, ви навіть не уявляєте. Я зараз згадаю. А... Хоча для вас теж давно була попередня серія, якщо ви, звісно, не дивитеся всі разом. <laughs> Тому, може, і уявляєте, мабуть, ви теж все багато чого забули. А, так, я не можу так, це голими руками. Давайте тоді підказку. А, хм, у мене жодної ідеї. Дякую. Дуже підказав. Прям <laughs> така підказка чудова. А, так, ми спустилися. Можемо піти одразу до мами. А, мама, привіт. Що ти як? А ти не можеш оцю штучку відкрити? Може, ти е, розумна з усіх нас? А, так, я не хочу їй показувати більше своє сміття. Так це не сміття. Це... Напиши про маму поему. Так, коротше, він сказав, що він, типу, не проти, але зараз нема часу. Нам, по ідеї, треба було б чимось розпалити. Це так, є каміння, є оцей схил. А, а, але я не знаю, чи вдасться нам... Ми, по-моєму, так і не змогли зайти а, в цей, як він називається? Який ховрашок, боже, який милий. Це не ховрашок, це якось інакше називається ця тварина, правильно? Але буде ховрашком в сьогоднішній версії. Так, нам більше хат не потрібен. А, пішли тоді сюди. По ідеї, нам би зайти знову в печеру і забрати ніж, уламок ножа у цього чоловіка. Що ти гавкаєш? Не гавкай. Нам би чимось от...
Так, чи я можу це поєднати? Ні, не можу. Тобто нам потрібно якось створити вогонь, але створювати нам нема з чого зараз, тому що той ми випроб... ну, використали той факел, а, а зараз нам і використати нема чого. Настав той момент, якого я боялась найбільше, що через те, що немає взагалі жодного проходження, а я не те, що прям великий майстер по проходженням. <laughs> Ну, типу, я інколи, коли проходжу, але я, в принципі, про це завжди кажу в проходженнях, що я, ну, там, підглядаю, бо я, ну, туплю, взагалі не розумію, що робити. Диви, він туди ричить, і там ричить, і там ричить. Може, там теж труп якийсь, який там був. А ну що ти мені підкажеш, чим можна це взяти? Хм, жодної ідеї. Тобто це треба чимось піддіти, але у нас нема чого. Чуєте, а що ми можемо зробити з цією дзигою? У нас є дзига, у нас є е, оця штука, щоб ловити щось. Ну, типу як кошик. А, у нас є оця штука, з якою ми зробили цей гніт. У нас є цвях. Навіть не знаю, на що він нам треба. У нас є а, цей мапа, у нас є а, сірники. Давайте я тут виріжу, тому що я буду зараз просто тупо підбирати. Що? <laughs> Що тільки що було? Я хотіла пожартувати, що нам не дає цвях цим поєднати, але... Що? Так я не зрозуміла, що ця штука робить. Але що? <laughs> Що це таке взагалі? Як до цього треба було додуматися, що треба в дзигу засунути цвях? Коротше, я не знаю, що таке оул. Я знаю, що таке оул через О. Це буде сова. Інструмент для пробивання отворів. Це шило. А на що нам шило? <laughs> Може нам шилом спробувати ось це пробити? О! А! У нас вийшло! Оце так. Так, мені зараз не потрібна лампа. Вау! Народ! Народ! Ми рухаємося. Хоча, ну, якщо ви, наприклад, знайшли в інтернеті десь гайд, напишіть про це. Бо я не знайшла жодного. Типу, є лише пролог, і мене, типу, з одного боку, це прям супер круто, бо це унікальний контент, а з іншого боку, це типу, божечки, а що робити? <laughs> Тому тут таке. Тут є якби у цього і плюси, і мінуси. Але Зате точно унікальний досвід. Я сподіваюся, вам також цікаво це дивитися, хоча, звісно, переглядів не дуже багато у цих відео деяких. Ну, у багатьох, звісно, на каналі небагато переглядів. А, але то таке, господи. Мені приємно, що ви, навіть, знаєте, коли на відео умовно десять переглядів, але там є умовно п'ять коментарів, це прям супер круто, ви навіть не уявляєте. А може і уявляєте. Так, мені потрібно камінчик, щоб це побити. То на тобі, бий. Я ж не забороняю. Пум. А ви бачили, у нього була, типу, помилково та анімація з попереднім. А, коротше, він зараз вже ходить а, з, а, з лампою цією олійною, а раніше він ходив з факел, якось інакше правильно називається, смолоскипом. От. Е, то, коротше, <laughs> то він якось анімація, немов би забули, і там і залишилося, що він зі смолоскипом. А цікаво, зараз ми вже не можемо, окей, нагору піти. Слухайте, ну це круто, це круто, ми трошки рухаємось. Чого ти злий, мій собачка? Не злий. Ти злякався? Не лякайся, будь ласка. Так, добре, а, тоді ми пішли далі. Тепер ми можемо... Собачка, йди сюди. Песику. А тепер ми можемо піти назад і піти за тією дівчинкою. А, так, пішли сюди. До речі, прикольно, що гра, вона, типу, не привела в нас якийсь тупик, а, ну, а є ось ця можливість переграти те, що ми пропустили. Це дуже круто. Тому що інакше це <laughs> довелось би перепроходити прям велику частину гри. Так, я зараз, по-моєму, випадково зачепила дріт мікрофона, і я тепер переживаю, чи не було вам цього <laughs> якогось. Ну, коротше. Ну, знаєте, коли тріщить дріт. Ну, я наче намагаюся обережно грати, я його трошки відсунула, але все одно. Все може бути, все може бути. Ну що, собачко, пішли. А, я забула. <laughs> Де ми були? Ми, по-моєму, сюди ходили. І туди, там і там є печера. Так, запалю, будь ласка. Ого. А, так, є цей, коротше, мішок для... М- буде для зерна, але він порожній, ні, здається, чекайте. Я думаю, що тут трошки залишилося. Ну, grain — це, по-моєму, зерно. А, ні, це боби якісь. Це, по-моєму, фасоль, але я можу помилятися. Ну, типу квасоля. А це виглядає, немов хтось тут їв. Все може бути. Так, ми можемо кудись далі йти? Там є далі карта, чи це... Ага, це така невеличка, е, невеличка печера.
До речі, справді, е, я не знаю, навіщо вам цей факт, не знаю, цікавий він чи ні, але е, коли знаходять е, горщики, там старовинні археологи, то те, що їли наші предки, чи не наші предки, визначають саме за тим, що за насіння залишилося ось таким чином на е, стінках. Ну, не завжди воно прям виглядає як насіння, там інколи залишки, звісно, залишаються насіння, залежно від того, як давно це було. От, а, але от саме, що можна за формою, давайте підемо туди, я буду далі розказувати, що можна за формою цих горщиків е, і за тим, що в цих горщиках, дізнаватися про традиції, які існували, ну і взагалі про побут наших предків. І не наших. <laughs> Ой, коротше, ладно, пішли. Так, включаємо нашу лампу. Давай. Це буде наш smart lamp. Так, тут є... А, він все ближче. Так, будь тихо. Що? Я можу взяти цю штуку з водою, а, але це неможливо, а, типу, ну, що, тягати з собою, мабуть, по печері чи щось таке. То мені це не потрібно. А, треба оцю дірку кричати. А, так, аго, тут хтось є, я знаю, ти тут, будь ласка, будь ласка, послухай мене одно, один раз. Я, типу, прошу тебе, мабуть, благаю тебе а, здатися. Hello? Окей. А, так, ця діра буде мовчати. Там хтось є? Тиша. Ах, я знаю, що ти там. Та що ж ти мовчиш постійно? А я можу про діру написати вірш? Отакий, отака в мене ідея, ясно? Так, жодної ідеї. О, слухайте, ми зараз повернемося, бо я просто забуду. Мені раптом спала е, на думку гадка. <laughs> Гадка на думку. Коротше, мені спала думка така. А, спала на думку. Ай, коротше, мені таке подумалось зараз. Давайте підемо там спробуємо написати е, поему е, з цього горщика. Так, ну давай запалюю нашу смарт-лампу. А, давайте спробуємо ось так, бо я б про це написала. Ну, чого ти не хочеш? Я не хочу писати поеми. Що з тобою? Ой, це хінт, а нам треба поему. Та що ж ти поламався якийсь? Жодної натхнення. Але, блін, така прикольна гра. Так, але ми наближаємося до п'ятнадцяти хвилин. Точніше, ми вже їх... Ну, я там трошки виріжу, там, де ми підбирали. То там не так багато було, бо ми прям з першого вгадали. А, так, ідемо сюди, в печеру. Пішли. Пішли казати hello, how are you, what are you doing?
Ну і так далі, і так далі. До речі, цікаво, як корейською агов, там, типу, оце все, що він каже. Жодного натхнення. Будь ласка, послухай мене лише один раз. Я благаю тебе. Ей? О, Господи. Привіт. Я ніколи не чула... Я ніколи не бачила нікого такого приставучого, як ти. Що ти хочеш від нас? А, зробити пропозицію, ну, не в сенсі, <laughs> так різко. Е, і, типу, до симпатії, я навіть не знаю, давайте так. Е, міма, це справді... Е, а, моя мама справді хворіє, і я хочу їй принести щось поїсти, але це так важко зробити одному. Це дуже погано, але тут немає нічого, що... Ну, ми, але ми нічим не можемо допомогти. А вибач, але просто піди. Навіть трошки. Якщо о, в тебе є щось поїсти, я благаю тебе. Будь ласка, не е, обертай, мабуть, сліпі очі до нас. А, мабуть, не... Ну, коротше, типу, не відвертайся від нас, мабуть, так краще було б. Я знаю, е, що це... Я знаю, що тут, типу, відбуваються жахливі речі. А, що тут дуже важко для людей також, але а, я навіть не знаю, кого тут просити про допомогу. Тому в мене є пропозиція, слухай, та мені не цікаво. Я знайшов, а, коротше, це горіхове поле недалеко о, на своїй дорозі, недалеко, мабуть, звідси, і тут багато фазанів, які ми можемо, які ми можемо полюва-, які ми можемо полювати. Брехун. Так, але це правда, типу, я не брешу. Я, е, я маю на увазі великого, товстого, е, здорового фазана. Якщо ти допоможеш мені, то я м, скажу тобі, де цей фазан. Ми можемо зловити фазана самостійно. І ми, е, і у нас все ще багато їжі. М, я, м, мені не потрібна твоя допомога, добре? Я знаю, що... Я знаю, що тут теж закінчується їжа. А, я бачив рисовий мішок і рисовий, а, цей, коротше, рисову каструлю, мабуть. Ну, це не каструля, а рисовий горщик а, в печері поруч. Це ваше, хіба ні? А, то вони, типу, в печерах ховаються. Я бачив, а, що там менше, ніж половина риса залишилося. Що? І якщо... А, Якщо у вас так багато їжі, чому дівчинка ризикує а, тим, що блукає тут, е, ну, коротше, ось тут, поблизу? А, так, щось вона там сказала, залишайся тут. Що ти думаєш, справді? З ким вона говорить? Ти дуже дивний хлопчик, слідуй за мною. А, слідувати... Коротше, я не розумію, типу, мабуть, слідкувати за тобою в такому дусі – це просто витрачати е, твій час. Ти витрачаєш свій, е, свій час зі мною. Вау. То що я можу зробити для тебе? А, будь ласка, поділися їжею зі мною. Я вже сказала ні. Якщо тобі це не подобається, то допоможи мені знайти їжу. Ми можемо знайти щось і поділитися цим. Ага. Мені це справді не, спо- не подобається, але я думаю, що в мене немає вибору. Що б ми не знайшли, то ми будемо ділити порівну. Половина твоя, половина моя. Добре, звучить добре. І ще одна річ, що? Якщо тебе зловить провладні сили, ніколи не кажи їм нашу локацію. Так, добре, добре. Зрозумів? Тоді пішли. Я не хочу бути... А, так, це, типу, мабуть, щоб нас не запечатали, мабуть, в цій печері назавжди. Ха, типу, печера така незатишна, і вона така damp, я навіть не знаю, що таке damp, але неважливо. А, там дуже важко спати, лежачи на камінній стіні. А, я знаю, що тобі боляче. Я знаю твій біль, мабуть, якось так. Nice to meet you. <laughs> Боже, песик такий, типу, радий тебе бачити. Ти тут теж? Ем, я, типу, не можу, мабуть, сам іти. Далеко сам. Ти просто дитина. Її звати Рубі. Веселе ім'я, правда? Ну, достатньо. Зачекай. Що? А, а скільки тобі взагалі років? А, так, мені дванадцять це... Мені дванадцять це правда, мені чотирнадцять це брехня, і вік не має значення. Мені дванадцять. Мені дванадцять років. дванадцять? Такий молодий. Такий, чи малий, мабуть. Е, я думала, що е, ти з початкової школи. А, я думала, типу... Коротше, мабуть, вона так і думала, тому що він в е, формі початкової школи. Але чому ти...
Мабуть, чому ти запитала, мабуть, про мій вік так раптово? Це ж не важливо для цієї ситуації. Це важливо, це про довіру. Мені потрібно знати, наскільки... Мені потрібно знати, чи ти брехун, чи ні. А, справді, він же міг їй збрехати, вона б зрозуміла, що йому довіряти не можна, бо він брехло. Я не хочу, типу, зависати з кимось, кому я не можу довіряти. А, то ти перевіряла мене? Так. Ми також е, повинні знати, наскільки ввічливі е, ми можемо бути одне до одного. Мені чотирнадцять років. А, то тепер називай мене великою сестричкою, добре? А, до речі, у корейців, по-моєму, є там, типу, спеціальні слова, які використовуються для старшого брата, як для старшої сестри. І у японців, по-моєму, таке є. Ну, тобто, що там, мабуть, це таки перекладається як велика сестра, але там якесь спеціальне слово для цього є. А що, якщо я не хочу? Навіть якщо тобі це не подобається, просто роби це. То це залежить від тебе. Ти трошки дивна. Але якщо це може мені допомогти, добре, добре. Чи, мабуть, якщо я нічого з цим не можу вдіяти, добре, добре. Називай мене велика сестричка. О, велика сестричка. Добре, круто. То продовжуй мене так називати. Добре. А, я хотіла двадцять, я хотіла п'ятнадцять хвилин, вже більше. Окей, ладно. А, печера. Велика сестричка, твоя печера справді велика. А, як ти знайшла це місце? Я знала про нього дуже довго. Одного дня я а, заховалася в цій печері, коли ми, мабуть, коли я збирала а, рослини, і, мабуть, що я перетворила його в велике і складне місце. З того часу, як ми, мабуть, мали евакуюватися, перше місце, про яке я подумала, то було тут. О, то ти справді щаслива, велика сестричка. Це правда. А чи ти е, колись ховався в печері? Так, е, е, я... Так, я, типу, мабуть, заховався в печері з моєю мамою не, недалеко звідси. А, то ти був весь час тут? Ти, ти, мабуть, такий же щасливий, як і я? Мабуть, я більш щасливий, ніж інші, порівнюючи з тими, хто був вбитий. Гей, не дозволяй собі впасти в темряву. Це не твоя вина. Це все моя вина. Нонсенс. А це не має значення, що відбулося, якщо ти не думаєш, мабуть, про, про смерть зараз, мабуть, щось таке. Добре, вибач. Ну, коротше, вона має щось там на увазі, що перестань про це думати, бо ти в цьому не винний.
Так, нам а, оновили енциклопедію, мабуть, щось про Корейську війну. А, речі, які ми маємо зробити. Що ми маємо зробити? А, так, ти маєш запитати мене, що ми маємо знайти. Ти запитав, попросив мене знайти, мабуть, їжу, але або ти хочеш, типу, побалакати. А, ні, типу, я, мабуть, е, хотів направити тебе до місця, де а, фазани, про які я згадував раніше, ну, то веди мене, якщо... Е, ну, а якщо ти зробиш якісь дивні, мабуть, неочікувані рухи, то я вистрілю в тебе з рогатки. Добре, а, але тут немає жодної причини. Коротше, типу, немає жодної причини так зі мною поводитись. Окей. Тоді наступний раз ми вже з нею будемо блукати по лісу. У нас все збільшується, збільшується команда, з якою ми ходимо. Наскільки я пам'ятаю, ще коли була демоверсія, тобто тільки пролог, то був вже, ну, якби про майбутню гру, оця собачка, оцей собачка там був. Цю дівчинку не дуже пам'ятаю, якщо чесно, але, мабуть, теж вона була. Ну, хлопчик це, звісно, був. А, і, по-моєму, були ще ці дівчата, які так і є в цій грі, ну, ті, що, не мабуть, дівчата-привиди чи щось таке. Коротше, дуже класна гра, мені подобається, що незважаючи на те, що немає проходження цієї гри ніде, ми все ж таки не застрягли і потрошечки-потрошечки рухаємося. Напишіть, до речі, як вам ця гра. Мені буде дуже цікаво, якщо, до речі, ви її проходили, то, ну, але так, не спойлеріть, просто напишіть, чи вам сподобалося, тому що а, буде цікаво дізнатися, чи, можливо, її хтось взагалі проходив, <laughs> чи її взагалі можливо пройти. <laughs> От, але не спойлеріть, будь ласка, не розказуйте, що там було, тому що буде нецікаво. А, Власне, на цьому будемо завершувати серію. Я вам нагадую, щоб ви не забували підписатися, поставити лайк, написати коментарі, також, звісно, поширюйте відео друзям та ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні серії цієї або іншої гри, залежно від того, який ви поставите дзвіночок, персоналізовані усі, або не ставити дзвіночок, божечки, ну що ви так, що ви так жорстоко? <laughs> А також вам нагадую про те, щоб ви не забували підтримувати Збройні Сили України. Обов'язково підтримуйте всі зараз актуальні та перевірені збори, які стосуються Збройних сил України. Також не забувайте допомагати цивільним, не забувайте допомагати тваринкам, які цього потребують. І, звісно, волонтерте або допомагайте волонтерам, якщо раптом самі не можете волонтерити. А на цьому будемо підбивати... Ой, на які підсумки, господи. На цьому будемо вже завершувати цю серію. І всім до наступної зустрічі. Бувайте! Я думаю, що побачимося в новій серії вже в новому році, <laughs> якщо я встигну викласти цю серію в цьому. <laughs> Але маю встигнути. Все ж таки анонс робила, все, маю вже встигнути. Бувайте!